Все, пішло. Що в нас сьогодні у нас на огляді?
Торцовка KGS 216.
Це метабо.
Metabo, так, потужність 1,2 кВт. Працює у мене четвертий рік. За цей час тільки заточка самої пили. Зарекомендувала себе хорошо, претензій немає.
А диск ви просто перетачуєте?
Купляйте.
Не берете новий?
Ні, я підтачую. Ну, у мене є новий запасний.
А.
Це йде в комплект з торцовкою. Я собі ще один маю запасний. Що затупилося, пішов, побідів заточили, поставив ту другу. Ну, за 4 роки один раз я її точив тільки.
І за скільки ви її брали, до речі? І де брали?
Це мені син купив в Берліні, і воно стоїло десь 200 євро, так мені здається.
Це 4 роки назад.
Да.
4 роки назад.
Бачив я їх і у нас вони були в Епіцентрі, але зараз немає поки що.
Да, тут ще от лазер є.
Да, є лазер, підсвітка,
А підсвітка де є?
пилозборник.
А, тут ще з кнопки є підсвітка.
Да.
Дуже добре. <coughs>
Підсвітка, лазер, так.
А, ви ще говорили за пуск. Що тут немає, в неї нема плавного пуску, так?
Да. Немає плавного пуска, так, але це можливо зробити. Толковий електрик, я думаю, з цим справиться. Так що. І що ще хотів, є столик для неї спеціально, але в мене мій стіл я собі сам зробив дерев'яний, але є спеціально для нього. Кріпиться переносний.
А, я бачив ці козли, тут у нас маляр є.
Да. Ну, кріпиться, от кріплення.
Да, і в нього ці столи я знімав, да. Дуже круто. Він там дав 2,5 тисячі за той столик, за ті козли.
Да. Угу.
І удобно йому плінтуса. Тобто не на корточках, плінтуса виставляє і все.
Ну да, то це я просто той стіл залишився у мене у Мигово. Він у мене метр 50 на 65. Дерев'яний, звичайний.
Да.
Площу так само ставлю, кріплю і працюю з нього.
Да. І ще ви займаєтесь чисто сауном, тобто ви його використовуєте для бруска, тобто вагонки, таке.
Так, бруска, вагонка, да, маленькі такі, невеликі.
Тобто брусок там 50, не більше.
Ні, сам більше, що вона бере по висоті десь 7,5.
Ні, я маю на увазі, як ви їх використовуєте. Тобто, от пилку.
Ну, в основному, от, да, така робота.
Тобто, для саун 4 роки, тобто
Для саун, паркет торцувати, хто паркетом займається, сходи так само для торцовки.
не нарікань немає.
Нема, все нормально. Перед цим була у мене маленька метабо, так само відпрацювала років 10 точно. Потім у мене там вже скалка зірвалася і кожух цей розбило. І я вже не став, як нема захисту, не хотів, віддав там.
І що за 4 роки ви щось в ній робили?
Тільки пилу раз затачував.
Ну, сам диск, ну, сам диск то розходник, да.
Ну, сам диск, сам диск. Так. А так, це вже четвертий рік точно десь.
Я, кстати, от замітив хороший інструмент от європейського. У нас обично береш якийсь інструмент любий. Тобто в комплекті там диск, сверла, в комплекті вони йдуть погані. А ці метабо там.
Вони йдуть зразу з заводським цим.
Да, я бачу, що заводський диск і хороший. Тобто я в багатьох бачу людей, що воно, якщо в оригіналі, диск іде хороший.
Да. Да, диск іде хороший, бо зараз як ці купляєш, він може бути десь і трошки зігнут, ну так, його не видно візуально.
Ну, саме дешеве, да, піхають.
Да. Так що, ну, так само, що там рубанок теж там купляв.
Ну, він щось тобі теж привіз.
То.
Міша. Міша.
Мені щось привіз?
Так, пішли. Дрічки. Ми тобі возимо.
Да.
Але він пішов тобі видно на терасу шукати. А я просто спустила.
Я відти втік, бо там жарко.
Запилиш, роби собі кут. Так що тут так само, тут регулювання така.
І, ну, ззаді, да, воно регулюється, піднімаєш, опускаєш.
Да, вот так і є. На бік.
Да.
Ну, машина хороша. Поки нарікань нема.
Так. І нічого в ній не робили.
Не.
Ну, взагалі шикарно. Дуже добре. Дякую.
Будь ласка.